Усім привіт! <clears throat> Мене звати Дмитро Яблонський. Я хочу сьогодні продемонструвати, як е, е, додати собі нових партнерів, нових друзів, де знаходити людей е, в соціальних сітках. Е, я вже це проводив, але постійно вдосконалюємось і знаходимо нові вирішення, оскільки люди міняються і треба знаходити нові підходи. Е, зараз я вам покажу один із і зразу покажу, як це діє на практиці, якщо, звичайно, <laughs> думаю, що мені відповідять, бо люди є в онлайні. Тому дивимося, як це робимо. Є, це моя сторінка, у вас теж мусить бути там ваші фотографії, тобто якісь інтереси. На цьому не буду зупинятись, тобто сторінка мусить бути трішки про вас, щоб люди знали, що це є жива людина, а не якийсь спамер. Тобто теж якісь фотографії, якщо є, тому подібне. Ем, далі заходимо в групу. Е, ну, можна тут написати, нема різниці, де я, я просто маю свою групу, але зараз шукаємо так, ніби е, з самого початку, та? Ну, бізнес, та? Ось, і пішло. Натиснули, спільнота. І ось, дивіться, скільки їх є. Їх тут безме, безмежна кількість. Ну, беремо, який там перший попався, оце. Ні, не, ну не перший, якийсь такий в розумних, е, що які, ну, тобто, треба знайти тих людей, які е, будуть нашими потенційними клієнтами. Дивіться, скільки тут підписчиків. Я думаю, ці, якраз то є люди, які дивляться, щось цікавлять якимось, ну, якимись речами, бачите, Роберт Кіосакі. Якщо вони цим цікавляться, значить їх цікавить щось і більше, бачите. Добре, не будемо на цьому зупинятись. Далі тиснемо на підписчики. Йдемо пошук на під, по підписниках. Далі, найважливіше, вибираємо той регіон, де ми хочемо, яка наша цільова аудиторія. В даному випадку я сам зі Львова, я просто показую, що я б хотів ем, знайти зараз партнерів е, чи колег, які би просто зараз е, ну, розвинути свою, свою мережу. Та? Е, це я беру Україна, Львів, бачите, зразу скорочується людей. Далі я беру зараз на сайті, це обов'язково, оскільки людина зараз може відповісти, бачите, вже є шістсот. І далі важливий критерій, від двадцяти п'яти. Звичайно, збільшується, і з жінками переважно вони до мене, ну не знаю, завжди чи зустрічаєтесь, чи ну просто це є безглузді розмови, бо я хочу бізнес побудувати, вони хочуть чогось інакшого, тому вибираємо слово чоловіче і зменшуємо зовсім кількість. Далі просто йдемо вниз і вибираємо, тобто можна опції в новій вкладці відкривати або на роликом, ну це вже деталі. Відкриваємо безліч, Олег Шарковський в мене є, Шаргородський, так, багато в мене вже є.
В друзях, ну ми отак теж Олександр є. Е, Олешко, ну, отак відкриваємо зараз десь так сторінок двадцять, тридцять. Колись я їх всіх додавав в друзі, але це є просто не зовсім ефективно, бо можуть, о, бачите, вже є. Ем, інколи можуть просто забанити. Зараз в порядку в такому, бачите, натискаю на повідомлення. Інколи ж треба просто подивитись на сторінку. Це не лініться, це хоча б займе вам там півхвилини, ну чи там двадцять секунд, але просто ви можна просто подивитися, чи людина взагалі адекватна, чи то ні-, нема ніяких мотивів. Ну, бо тому що ви ж шукаєте собі бізнес-партнерів, правильно? Ем, о, тобто я йому нічого не писав, залишаю його. Ем, далі. От є. Нормальний хлопчина, далі. І таким його пропускаємо, його теж пропускаємо. Бачите, вже комусь надсилав я. Е, тут ще нічого, теж надсилав. Ем, і отак, отак просто таким самим чином рухаємось.
Тут, нашу?
Ем,
Тут?
а, бачите, який солідна людина. Ну, подивимось.
В самому низу?
І так само робимо, робимо, та? Вже чуть-чуть наробили. Тепер дивіться, найважливіше, щоб е, у вас були якісь певні свої заготовки, як ви будете з людиною, ну, щоб бути гнучкими, та? Бо люди зразу хочуть отримати там чи відповідь, чи зразу вийти з ними на зв'язок, тобто заготуйте собі там ваші силочки скорочені е, до, до вашого спонсора чи до свого, щоб можна з людиною просто зацікавити, потім зразу дати на презентацію, презентацію онлайн. Ось, е, тому я зразу що роблю, це є... Ем, у мене тут нема, оскільки тут на російському, е, просто пишу отак. Добрий день, є до вас бізнес-пропозиція. І знак оклику. Я це копіюю. Ну, можна отак копіювати. Опції копіюємо. І вставляємо. Раз. Поїхали. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Давайте вже доробимо до кінця. десять. О, бачите, люди зразу відписуються. десять. Ну, я зроблю частину. Хай буде вже одинадцять. Все. На цьому зупиняємось і зразу далі шукаємо, що, як вони реагують і м, як, які ставити питання. О, бачите, добрий день, яка? Наступне, як, зразу фразу, яку я говорю, це є вас цікавить. Ем, Заробіток. Можна писати додатковий, але це як коли. Заробіток у новій сфері, яка швидко розвивається. Розвивається. Є, все добре. Це можна без двох крапок. Е, плюс можна інколи пишу отак, тобто оце. Е, тобто так, добрий день. Знов те ж саме. Давайте я вже скопіюю, щоб це все не... М, Інколи писав ти, то, то це не ввічливо, то краще е, пишіть спочатку на ви. Якщо вже там м, в дружній атмосфері е, якось перейдете на ти, то так і буде краще. Е, О, бачите, детальніше, будь ласка. От після таких е, зразу звер- звернень, то бажано, щоб ви з людиною вийшли чим, чим швидше на контакт. Е, ну, реаль-, реально дуже добре мати зразу під собою інструмент, з яким ви вийдете, та? Або взяти, підготувати собі мобільні телефони, як отут в мене є. Ось мій мобільний телефон, можна зв'язатись. Як, ш-, ш-, ну, що йому скажу? Коли він буде біля комп'ютера, або чи коли з ним можна поговорити? Краще біля комп'ютера чи по телефону. Тут. Ну тут, звичайно, треба бути дуже гнучким і тому подібне. Я йому це відписую. Ну, шку-. Бачите, якщо не дуже, то не дуже. Ну, можемо йому наці-, надіслати опитувальник. Та, я не надсилаю зразу оцей, е, ракетний старт. Е, я тих, хто відповів на мій, е, опитувальник, я їх туди надсилаю. Ну, просто, щоб швидко знати, які результати, бо там в ракетному старті дуже багато є людей, і просто їх потім дуже важко знаходити. Ем, це тобі допоможе.
Ні.
Ні, це тобі більше. Ем,
Я тобі не говорив, що
може розібратись. Ось. Якщо він заповнить, то в мене, звичайно, я в мене в тут силочці є, чи він це заповнить, чи ні. Е, тобто дивимось нижче. Тобто, якщо він заповнить, то заповнить, якщо ні, то ні. Е, бо, бачите, якщо в ракетному старті, то ну, просто з такої маси людей дуже важко знайти. Е, тому е, дуже, дуже треба бути акуратним в цьому плані і е, О, можна тут описати. Ну, найважливіше його витягнути на, на зв'язок. Чимось зацікавити його. Тобто це все залежить просто від вас, але ви імпровізуйте, більше помилок робіть. Ем, от я вам просто покажу приклад, який я робив позавчора. Е, бо вчора ходив по... Ось, ось, допустимо, таким планом. Бачите, розмова ну, триває коротко. Бачите, є прохання, давайте без маркетових е, <laughs> примочок, якщо можна, так. Е, зразу бачите, біля комп'ютера, якщо можна з вами зв'язатися, щоб домовитись про зустріч. Можна і зараз. Бачите, біля комп'ютера. Ось дав ссылку, він не перейшов, бо там е, побачив, що не може говорити. Ну, бачите, поняв, що це вебінар. Ок, зв'яжемось, і я залишив контакт. Тобто я з ним зв'язався, сьогодні зв'яжусь і подивимось, який буде результат. Найважливіше, що ви з людиною поговорили, дали інформацію, бо ми діємо як реклама, як реклама, та? І е, найважливіше завжди мати під, е, ну, зв'яжіться з вашим спонсором, щоб завжди мали під, ну, на поготові, з, щоб зв'язати, щоб була якась підтримка. Е, тобто це є важливо, щоб біля вас був ще якась людина, з якою ви теж могли сказати, ось зайди на мою ссылку, зайди на мій канал і тому подібне. Тому будьте в цьому, е, тобто будьте гнучкі, е, завжди попередьте. Ну, якщо е, ну, не буде, то там, ну, краще, краще будьте гнучкі і експериментуйте. Більше робіть, більше, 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 і у вас будуть результати. Не робіть один канал, зробіть ще, ну, маю на увазі не одну сторінку, зробіть ще одну. І щоб, бо, бо всяке може бути, а вам треба, е, може чи видалити, та? А ви так зробите нову і е, таким самим чином будете далі продовжити свою роботу. На цьому все. Якщо є якісь питання, то або ваші, ваші відгуки пишіть, що сподобалося, що не так, як люди реагують. І буду їх чекати у своїх повідомленнях або на сторінці в YouTube. Все, усім успіхів, па-па-па-па.